Так, питали в мене на рахунок, як під'єднана антена, як живиться приймач. Е, от, це дрот антени самої. Тут внутрі він з'єднаний. Йде в хату і оцей ще є роз'єм. Є у мене такий дрот ще додатковий. Тут звичайний роз'єм. Я його, я його під'єдную сюди. Так. На цьому кінці Б Н С. Б Н С. І для приймача отакий роз'єм. До приймача антена отака три з половиною джек.
Вода волога, якщо буде волога, то буде й урожай, приймайте. Та ну да, ходив вже дивився, то так уже все. І, і горох е, сходить.
Все під'єднано, заземлення є, е, дрот в оболонки йде, тобто екран нирований є. Можна під'єднати фільтр, якщо приймач погано фільтрує. Або ще щось тут узгоджувальний якийсь можна. Ну, це поки що та антена стоїть, яка, ну, довгий дрот антена стоїть, а можна ж поставити будь-яку. А ось сама антена йде туди. З горіха йде сюди.